Мої найкращі, мої золоті. Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Давайте подивимось Харків, область. Що чекає, що буде, що ворог планує. Бо мені таке передчуття, що це не останній його там марш в кидок. Щось ще буде. І подивимось потім наступне відео на червень. Зараз найближчий час дивимось. Харків, Полтаву, Хмельниччину. Найближчі дні Харків. Знову якась ревізія, хтось важливий. Ми бачили, що пан Зеленський приїздив декілька разів. До речі, в'язні, скоріш за все, підуть на наш напрямок, на Харківський. Чомусь кажуть, і, можливо, багато у нас якихось хлопців будуть з в'язниці випускати, зрозуміли, працювати проти ворога. Розганяти будуть зраду, що нібито місто хочуть здати. І російська пропаганда буде розганяти, і нібито взагалі ніяких захисних нема, це зрада. От буде прям розкручуватись проти влади якась от не місцевої, а центральної влади, що ви не бачите, ви не бачите, а вас зливають. Це на руку якійсь політичній структурі, що нібито ключі від міста віддадуть, не віддадуть. Місто ніхто не віддасть. Ну, посмійтесь трошки, та і все. Спати не дасть ворог, лікарні в небезпеці. Лікарні в небезпеці. Знаєте, буде так багато якихось слів і зовсім незрозуміло, чим ви можете нам допомогти цими словами. Харків, найближчі дні. Передбачений цей об'єкт. Ну, по-перше, що сильно палати буде, як паливо горить, знаєте. Будиночки більше на центральну частину міста схоже. Дуже сильно б'є по передмістю, по району, тобто по тих населених пунктах, які найближчі до Харкова. Що ти хочеш? Їжу будуть одежу роздавати. Що ти хочеш? Повторення старого сценарію. Щоб пусто було, щоб люди завжди... Він нас хоче в підземку загнати. Щоб ми ховали. З чотирьох частин світу хочу бити. Зрозуміло, частин міста. Але можу бити тільки з трьох.
Ну, він хоче, знаєте, нам, я так розумію, Салтовку розширити. І так, квартал за кварталом вибивати, але в нього не вийде. У нього багато цілей, багато, але не дотягується. До деяких не може дотягнутися. Харків найближчі дні. Здають, я ж кажу, багато цілей. Дрони. Дрони нам будуть робити велику небезпеку. Знову показують передмістя, район, от нібито на Харків летить, а десь не долітає, падає. Більше уваги на фронт буде, на зупинку ворога. Але проблема в тому, що нам не можна зупинятись, просто ставати в захист. Чому нам захист не дають на Харків? Мати в голові, тільки мати, я вам чесно скажу, бо справляйтесь своїми силами, що є, то є. Вам військових дали, дали, ви дрони збиваєте, збиваєте. Поки все, чим можемо допомогти. Вовчанськ. Вовчанськ. Олухони щось будуть тиснути, той напрямок. У нас втрати великі. Що б там не казали, ми там, буде навіть інформація, що все, ворог може піти, там його не буде, десь відкинемо, він повернеться. Дивіться, ота частина, він повністю, ну, його дуже важко буде викорити, він буде постійно повертатись. Далі може не пройти. Але от буде постійно вертатись на те, що він зайняв. Нам буде щось заважати рухатись. Зруйнуються інфраструктурні об'єкти. Щось буде так підривати, що військовим важко взагалі просунутись нашим кудись. Вчепилися зубами в клаптик землі. І будуть там вони ложити, класти велику кількість своїх. Наших також багато загине. Тут, ну, є втрати, є значні втрати серед військових. І ворог чітко знає, де наші хлопці стоять. Місцевими треба бути уважнішими, з місцевими. Куп'янський напрямок найближчі дні. Якусь зброю підвезуть, але це то трошки не те. Щось нам, знаєте, як кажуть, в кінці зими, на початку весни нам обіцяли, тільки зараз дали. Ми дуже вдячні. Дякую, що хоч колись дали.
Тут підсилять нас. Ну, на Куп'янському, дивіться, він буде більше бити вглиб по населених пунктах. Далі руйнувати, ближче до Харкова. Але можуть бути гарні новини. Ми там трошки можемо фронт змінити на мапі. Там є така перспектива. Полтава найближчі дні. Полтава найближчі дні. Є небезпека для міста. Наводять на ціль. Будуть намагатися щось збити, в передмісті зіб'ють інфраструктура і район, і місто. Є небезпека для інфраструктури. Де у вас є водойми? Є? Як з води, як з іншої частини, з іншого берега заходити буде. Полтавщина найближчі дні. Угу. По інфраструктурі і дрон, і ракета може бути. Військові щось зіб'ють, але показують, є і влучання. Є і влучання. Він там, в чому біда, він знає, де військові, і знає, де там щось іще щось є. Де щось є, він знає і буде намагатись постійно бити. Хмельниччина. Найближчі дні. Хмельниччина. Найближчі дні. Хто до вас приїздив? От їде. Показує от-от. Якась інспекція, щось дивляться, будувати, укріплювати, захищати, щось будувати будуть. І прильот. Може, вони якісь там GPS-ки вмикають. От як по цим приїздам, по якимось там, як подивляться об'єкт, проінспектують і великий прильот туди. Це район, Хмельниччина. І дрони, ракета. Хмельницький найближчі дні. Хмельницький найближчі. Передмістя гучно. Дивіться, у ворога в місті є об'єкт, але їх як збивають на підльоті. Але велика загроза прямого влучання. Буде влучання Хмельницький. Один раз відпрацюють, інший раз може прям влетіти. Це показує центральна частина, як от вона ділиться чимось, якщо на дві половинки. От центр. Отак.